п'ятсот українських прапорців та лампадки. У Рівному на скорботному майдані Незалежності зібралися рідні загиблих або зниклих безвісти на війні героїв. Таким чином вирішили вшанувати пам'ять найближчих людей, які віддали своє життя на війні.
Я взагалі хотіла знати, щоб мого чоловіка завжди пам'ятали, щоб його ніколи не забули. І ну, тому так ми з дівчатами вирішили, щоб зробити так, багато в містах є це все. І тому я вирішила в нас, щоб так само було. Є спільна група дружин військових, також родичів. Я туди писала, дівчата всі мали прийти, поставити прапорці за своїх героїв.
Захід організували першого жовтня в День захисників та захисниць.
Пам'ять про героїв завжди в наших серцях. Що мама може сказати? Це біль в душі і, і без слів. Це тільки одні сльози.
Рідні та близькі запалили лампадки у вигляді тризуба, а поруч встановили українські прапорці в клумбах з іменами зниклих безвісти або полеглих героїв.
Знаєте, дуже важко говорити про людину, з якою ти був, ну, бо це була не просто родина, це була, скажімо так, команда. Ми разом працювали, дуже важко про щось говорити, тому що він прослужити встиг аж чотири з половиною місяці. Він просто опинився не там, де потрібно, не в тому місці, не в той час. Мінометний обстріл на позиціях, натягли оптоволокно і, ну, і, і пряме попадання.
Потому на Майдані провели мовчазну акцію в пам'ять про загиблих захисників. Вона мала назву «Світло пам'яті». Під час перформансу в небо від портретів героїв спрямували промені світла. За словами організаторів, вони символізували загиблих захисників. Закінчували акцію виконанням українського гімну, після чого родичі загиблих воїнів перенесли запалені лампадки до їхніх портретів. Ілля Томашевський, новини Рівного.